Усім вітання! З вами логопедичний подкаст «Окей». Сьогодні ми удвох, а це означає, що ми будемо говорити а, про рубрику «Правда та міф». Міф. Блін. Давай ще раз. Усім вітання! З вами логопедичний подкаст «Окей». Сьогодні ми вдвох, а це значить, що на вас чекає рубрика «Правда і міф». І сьогоднішня тема породжена, як і більшість тем, коли ми з Катериною вдвох, нашим особистим досвідом. І сьогодні, зокрема, тим, з яким зіштовхнулася я не так давно, коли клієнти надіслали запит на заняття, ми узгодили, домовились, і в той самий день перед заняттям я отримую ось таке повідомлення. Доброго дня! Нам сказали, що онлайн неефективно працювати з логопедом, тому будемо офлайн, коли повернемось до України. Готова оплатити урок, щоб не було обідно. Просто не хочу малу мучити, якщо краще офлайн займатися з логопедом. Ну так от, пишу я мамі, ну перед цим ми узгодили правила, і в будь-якому випадку, якщо заняття за три-чотири години відміняється, воно має бути оплачено. І я їй пишу, що ем, невже ви так одразу готові повірити в те, що онлайн неефективно, і якщо ви готові заплатити за цей урок, то чому б на нього взагалі не прийти і не спробувати, і не подивитися на власному досвіді? Мама така, ну, в принципі, так, я з вами згодна, давайте, нехай вона прийде і ми подивимось. Ну, в результаті ми займаємось онлайн, всіх все влаштовує, ми працюємо над корекцією звуковимови, то не є такий надзвичайно складний випадок, коли можна засумніватися в ефективності онлайну. Але з цього повідомлення ми з Катериною зробили висновок, що все-таки є багато міфів, які огорнуті темою онлайн-логопедії, незважаючи на те, що ми вже трішки дотично про це говорили в одному із випусків, посилання буде в описі під цим відео. Але сьогодні хочемо прям розподілити, що ж є правдою у онлайн-логопедії, а що є міфом. Катерина, давай розпочнеш із неправди.
Розпочну із неправди. Онлайн-логопедія підходить лише для дорослих або для більш старших дітей. У нас був випуск із Анною Берстовою, яка нам довела, яка навела кейси про те, як вона працює із немовленнєвими дітками, прям з малючками, і прям через екран вміє знаходити з ними контакт. Звісно, є логопеди, які не можуть цього зробити, і це нормально. Кому, тобто тут уже все більше до вподобань спеціаліста, Відповідно до його навичок та компетенцій. Особисто я не годна працювати із активізацією мовлення, я можу провести консультацію, я можу проаналізувати відео, я можу надати рекомендації, але от прям, щоб взаємодіяти саме з дитиною через екран, маленькою до трьох років, я особисто не можу. Але такі люди, як Аня, вони можуть це робити. І плюс іще, але дивіться, тут є такий момент. Наприклад, якщо я не можу взаємодіяти безпосередньо через екран, то я можу надавати логопедичний супровід. І це теж буде онлайн, тобто мої руки будуть, по суті, руками мами. Мій рот буде ротом мами, умовно, і тоді я зможу допомогти дитині, але не в плані безпосереднього контакту з дитиною через екран, а через маму. І тоді це теж буде ефективно.
М, Так, і, до речі, послугу логопедичного супровіду надають, е, ну, такий широкий спектр логопедів, у яких, наприклад, немає вільного місця для занять, але у режимі чату, у режимі переписки, відправки відео, консультацій, е, є такий формат, і, е, можна пошукати, знайти, навіть якщо, е, немає місця, втулитися до тих логопедів, до, зокрема до Ані Берестової, у якої точно немає вільного місця. Ось. І тепер поговоримо про правду. І тут така, е, е, така шокуюча правда для батьків, що вони, батьки, тобто, відіграють ключову роль у онлайн-форматі, і їхня відповідальність в рази зростає, і як наслідок зростає відповідальність за виконання домашніх завдань. Е, є логопеди, <clears throat> які працюють офлайн і які не використовують домашнє завдання. Є такі. Е, є такі, які теж дають домашнє завдання. Особисто я за домашнє завдання, хоча б за якісь мінімалки, побутові, е, але щоби, м, уникнути ось цього кабінетного мовлення так званого, е, важливо, щоб дитина в побуті також відчувала, е, і розуміла, що їй потрібно говорити правильно. Але коли ми говоримо про онлайн, то ми маємо розуміти, що ми не маємо безпосереднього тактильного впливу на дитину. Тобто, це те, що ти сказала, е, батьки – це наші руки. Ми лише можемо керувати, ми лише можемо підказувати, що і як зробити. Е, тому тут є максимальною включеність батьків. Е, навіть коли ми говоримо про дітей старшого віку, е, то, звісно, що вони самостійно вправляються з той самою постановкою р, л, ш і так далі, але контроль, е, тобто спитати, чи виконав ти домашнє завдання, там, чи не виконав від логопеда і так далі, вс-, він все одно є. І важливість нагадувань про, е, те, що потрібно говорити правильно. Тому що, е, наприклад, з дітьми, коли ми говоримо про маленьких діток у форматі онлайн, то тут сто відсотків відповідальність на батьків. У дітей ще не розвинений самоконтроль, самоусвідомлення, для чого їм це потрібно. Вони приходять погратися з тьотєю, ну як приходять, тьотя їм дзвонить або дядя, щоби погратися, і от вони граються, комунікують. Коли вже звертаються плюс-мінус підлітки, І я завжди говорю, що вони мають самостійно розуміти, для чого їм це потрібно, бо тоді ефективності буде нуль, і ніякий контроль зі сторони батьків також не допоможе. Тому батьки у цьому трикутничку, про який ми завжди говоримо з Катериною, у форматі онлайн, та, там, де батьки, прям така червона-червона кнопочка. Тому що ваша допомога і ваша участь є надзвичайно важливою і впливає на результат.
Насправді це класно і дуже добре, що ти згадала саме про трикутничок взаємодії, про який ми постійно говоримо, що незважаючи на формат занять онлайн, очно, все одно батьки відіграють роль, тобто це потрібно пам'ятати. Ось. Наступний міф про логопеда, бо багато хто вважає, що логопеду онлайн працювати набагато легше, ніж очно. Це не так, бо така сама підготовка, навіть не зважаючи на те, скільки є матеріалів, скільки всього можна купити, зробити, вигадати, все одно це не є легше, це така ж робота. І перш за все я хочу це сказати навіть не самим логопедам і не батькам, які приводять дітей на онлайн формат, а друзям і родичам логопедів, <laughs> які думають, що та що ти там просто посиділа перед комп'ютером і все. Тобто нічого такого важкого в тому немає. Насправді є, бо це така ж сама робота. І насправді, коли я колись, коли я їздила у відпустки, і я приїздила додому, я все одно там працювала онлайн, і в мене там було кілька занять поспіль, і тоді бабуся, коли я вийшла в, у вітальню, бабуся сказала: тепер я розумію, чому ти не хочеш мені дзвонити кожного вечора. От, <laughs> і вона сказала: тепер я розумію, чому ти не говориш з нами там півгодинки, годинку, після того, як ти провела ту кількість занять. Тобто, бо це втомлює, є підготовка, є витрачений час, є взаємодія з дитиною, яка теж не завжди буває легкою і такою з веселками та єдинорогами. Ні. Є моменти, коли треба всадити дитину, коли треба придумати їй щось, коли треба прям настільки закопатися в її інтереси, щоб вона от прям дивилася на вас і слухала. І теж один випадок із моєї практики, теж хлопчик, у нього рдух, з ним мега важко. Юля Зуб, якщо ти це дивишся, це для тебе, це ти мені його передала.
І ось якраз наступна правда стосується того, що дійсно не всі випадки можна скоригувати онлайн. Ніхто не відміняв індивідуальні особливості та індивідуальний фактор. Коли ми говоримо про якийсь тяжкий ступінь дизартрії, коли ми говоримо про порушення уваги, рдух також це спектр, так, і він може бути від найнижчого ступеня до найважчого ступеня. Є діти, які взагалі, ну, не можуть працювати онлайн, не сприймають ось це. Є, але ми тоді не говоримо про те, що онлайн неефективно. Ми говоримо, що цій дитині онлайн формат не підходить. Тобто тут не потрібно узагальнювати і переносити на всіх, просто саме цій дитині. Теж випадок із моєї практики, тільки в мене була, е, ти від Юлі Зуб е, учня прийняла, а я від Тоні Тютюник. Тоня, привіт. І, е, на жаль, нам з ним, нас з ним не склалася співпраця. Ми провели декілька занять, і мама каже, що йому важко. Я йому не, мама каже, я не можу йому так пояснити, як ви, навіть не дивлячись на те, що я знімала відео. Він починає нервуватись, йому потрібна допомога зі сторони тактильна, а мама не може це забезпечити. І ми прийшли до висновку, що е, якщо така ситуація, що йому дійсно важко, то е, нехай поки ми почекаємо, там не критична ситуація, коли вони повернуться до України, вони повернуться до Тоні, і Тоня з ними там закінчить той фінальний етап роботи, який залишився. Тому це також має місце, до цього логопедам потрібно бути готовими, що не через те, що навіть ви не знайшли підхід, а через те, що просто дитині так не підходить. Тобто тут є різні варіанти. Можете і ви не знайти підходу, ну ми всі живі люди, і ми можемо з дітьми десь не, не зійтися, і щось може у нас не вийти цього конекту. Все може бути, так? Але ну, зазвичай, якщо ніяких там індивідуальних проблем немає, то ми з дітьми спрацьовуємось онлайн нормально і всім все влаштовує. Але не забуваємо, що коли є фактори, які можуть погіршувати цю онлайн-співпрацю, то вона може дійсно не скластися.
Так, е, наступний е, міф, що онлайн-заняття менш цікаві і не мотивують. І я продовжу той випадок. Насправді Юля мені передала цього хлопчика на очні заняття, але іноді за рахунок того, що вони кудись їдуть чи ще щось, різні моменти бувають, ми іноді працюємо і у форматі онлайн. І якщо я, наприклад, у очному форматі ще десь можу викрутитись насправді, то в онлайн форматі, коли дитина на своїй території, це трошечки важкувато. І повертаючись до мотивації, знову ж таки, завжди враховуйте інтереси дитини. Завжди. Ось, наприклад, із цим хлопчиком я знаю, що йому подобаються машини, він прям дуже багато про них знає. І була така машина, він такий каже, ми автоматизовуємо ри, і я кажу, давай тоді про машини поговоримо. Тобто я тобі марку машини, і ти мені марку машини. І він говорить, Trust ес сі сі. Я така, що? І мені треба було загуглити, тобто це єдина машина з реактивним двигуном, яка розганяється, блін, до швидкості звуку, розумієте? Чи навіть перевищує швидкість звуку. Я така, окей. І от останнє онлайн-заняття, яке у нас було, ми Про... Я вже підготувалася, дякую чату джі пі ті. Я зробила вікторину про машини, і мені вдалося його зацікавити. І, відповідно, на цій вікторині про машини, плюс іще враховувалася автоматизація ри і дуже великий інтерес дитини, і, відповідно, ми змогли класно провести заняття з цією саме вікториною. На наступне заняття у мене буде вікторина про літак «Український мрія». Потім буде про інші літаки. І, відповідно, ось таким от чином ми можемо зацікавлювати дитину. Головне – чути її, чути дитину і говорити з нею про те, що їй подобається.
Так, так. І я от завжди перед тим, як ми розпочинаємо співпрацю, я завжди прошу батьків написати, чим дитина цікавиться, які її улюблені герої, тому що тільки через призму цього ми можемо якісно встановити контакт із дитиною. Далі, наступна правда – це про важливість технічної сторони та умов проведення занять. Ми з вами чудово розуміємо, що вдома є вдома, дитина на своїй території, і тут не потрібно забувати про те, що не треба, щоб там за стінкою працював пилосос, чи йшов ремонт, чи хтось там ще щось робив і так далі, або був увімкнений телевізор, який заважає проведенню занять. Це також варто враховувати і забезпечити дитині плюс-мінус окрему кімнату, як мінімум закриті двері, щоб її нічого не відволікало, ніхто не відволікав. Якщо вдома є домашні тварини, також краще їх забрати, тому що дитина буде розфокусовуватись і так далі. І технічно. Є різні варіанти проведення занять. І на початку повномасштабного я й сама проводила заняття з онлайн-телефона, бо у мене не було інакшої можливості. Так? Це такий крайній випадок, і коли виходить, що клієнти, ну, з комп'ютерами всяке буває, десь якийсь глюк, десь щось там зависло, і на моменті того, коли вони не можуть зайти, вони пишуть, я не можу зайти, в мене не працює камера, в мене не працює звук. Якщо підключайтесь поки з телефона, підключайтесь з iPad, з чогось іншого, з планшета, поки ми розпочнемо, ви за цей час цю технічну проблему вирішите. Якщо не вирішите, нічого страшного, якщо ми там один раз проведемо з іншого гаджета. Так? Але буває навіть таке, що і на телефонах набагато краща камера і звук, ніж на комп'ютері, якщо комп'ютер старіший. Ось. Єдине, що для дитини, звісно, звісно, набагато краще більший екран, і тоді краще видно мене, коли я показую відповідну артикуляційну гімнастику і так далі. І е, дитина тоді може краще виконати. Е, і так само, коли у дитини краща камера і кращий звук, я можу якісніше побачити та почути, як дитина вимовляє той чи інший звук. І бувають такі випадки, що навіть за класної техніки я можу не почути, тому що зазвичай е, інтернет штука така непередбачувана. Тому е, при постановці звуків я дуже часто прошу, щоб батьки були десь поряд. Особливо, коли ми говоримо про пом'якшення звуків, Е, і не завжди можна вловити цю різницю, коли вона десь там така н-, н-, на межі. То я завжди: мама, ви тут? Та-та-та, я чую, добре, ви тут, та, все нормально. Ось, і, ну, для мене важливий оцей контроль зі сторони, що, а потім кажу, якщо що, ще пришліть мені відео, щоб я ще почула і на телеф-, ну, на телефоні зрівняла і так далі. Тому технічні умови є надзвичайно важливими, і якщо ви налаштовуєтесь на онлайн-заняття, намагайтесь, будь ласка, їх забезпечити, як логопед зі своєї сторони, так і клієнти зі своєї сторони.
І наступний мій міф, що онлайн-логопед не здатен забезпечити достатній контроль за виконанням вправ. <laughs> Насправді він здатен, бо є дуже багато допоміжних елементів, плюс іще ми знаємо, якщо ми скидаємо відео, це, до речі, ти, Олена, мені показала, дякую, що коли, наприклад, вам скидають відео в Телеграм, то ви можете його збільшити і ви можете краще побачити, як дитина виконує. Плюс іще ніхто не відміняв чати з батьками, наприклад, і, відповідно, ви просто після заняття можете дати інструкцію або дати попрохати, попросити у мами, щоб вона вам скинула відео, як дитина виконує ту чи іншу вправу, чи як говорить той чи інший звук. І, відповідно, також можна і проміжно так це все коригувати і плюс іще контролювати. Тобто ви просите, там, наприклад, пройшло у вас два дні після заняття, і ви просите, а ну давайте скиньте, покажіть, як ви виконуєте домашнє завдання, нагадайте так про себе. І відповідно тоді ви зможете класно коригувати цей процес і дуже круто з цим всім працювати. І, до речі, от у Марини Кучеренко, у неї є міочат, там, де в неї є, немає безпосередньої взаємодії на заняттях, але є взаємодія саме в чаті, там, де Марина дала вправи, потім проконтролювала, як виконують. Дала вправи, проконтролювала, як виконують, умовно зібрала урожай із результатів. І це теж дуже класно і теж працює.
Угу, так. І ще щодо правдивості, що діти швидше адаптуються до онлайну, ніж дорослі. Тому що насправді діти дуже звиклі до всяких гаджетів і технічних штучок. І е, навіть якісь там відправляти смайлики, робити реакції і так далі. І в цілому онлайн-формат, враховуючи е, таку суцільну гаджетилізацію, він є вже плюс-мінус природним для дітей насправді. Ось, тому е, дорослим важко прийняти той факт, що можна працювати онлайн. Діти до цього ставляться нормально, і це, ну, є їх нормою. Подивіться, скільки зараз педагогів вийшло в он- онлайн. Ну, мені здається, кожен репет... ну, я маю на увазі, із напрямів репетиторства можна знайти всіх уже в онлайн-форматі, і е, це класно, коли є більший вибір, так, є більше можливостей. Е, звісно, е, можуть бути свої особливості, так само, як в логопедії, в поясненні і так далі. Тобто все, все те, що ми проговорили з Катериною, воно стосується будь-якої педагогічної діяльності, так? Але Казати, що ой, дитина може не звикне, ой, їй там буде некомфортно, це теж не потрібно все, м, е, узагальнювати, так? А якщо це не підійшло лише одній дитині онлайн-формат, то це не означає, що іншим не підійде. Тому що сучасні діти, вони і взагалі, е, у дітей сильно розвинений, е, зоровий аналізатор, вони набагато краще сприймають зорову інформацію, і коли вони через екран дивляться на свого педагога, це теж дозволяє їм деякою мірою сфокусуватися, сконцентруватися і виконувати завдання.
І останній мій міф – це те, що логопед он у форматі онлайн не може якісно провести діагностику. Насправді це дуже великий міф, бо досвідчений логопед, він навіть коли дитина на очному занятті вперше заходить в кабінет, він уже може побачити певні аспекти, на які потрібно звернути увагу, і потім просто у ході діагностики він або підтверджує свої спостереження, або їх спростовує. Так само і тут. І насправді, окрім того, що просто діагностика може проходити безпосередньо от зараз у форматі онлайн, ще є анкети, які заповнюють батьки, і додаткові відео, які присилають батьки. І, відповідно, враховуючи три сторони, зі, інформація зі слів батьків, інформація, побачена з відео, інформація, яка, яку ми спостерігаємо упродовж спілкування, відповідно, тоді ми формуємо цілісну картину. І насправді це прямо три формати, в яких ми можемо це все обстежити і зробити якісну діагностику, а також поставити правильне заключення.
І, до речі, ти вже сьогодні згадувала Юлю Зуб, у неї не так давно запустився курс, а, по, а, роботі онлайн, так, чи діагностика онлайн, я точно не пам'ятаю.
Постановка звуків у форматі онлайн та офлайн.
Ага, ну і зрозуміло, що вона там про діагностику теж, е, діагностичний етап швидше за все буде, е, пояснювати. Тому я до чого веду, що багато наших колег, і ми також розповідаємо про те, як нашим колегам працювати онлайн і як зробити цю діагностику якісною та ефективнішою. І останнє правдиве твердження, воно, е, стосується саме логопедів, що онлайн – це можливості для логопедів, це набагато ширші можливості, е, коли ви хочете спробувати себе в різних напрямках працювати, так? Е, коли ви працюєте локально, у вас дуже низький відсоток того, що ви можете співпрацювати з білінгвами, так? Коли я вийшла в онлайн, е, це стало моїм основним напрямком. І мені дуже цікаво працювати з дітьми з різними культурами, з національностями. Е, я вже знаю декілька слів з різних мов, <laughs> діти мене вчать, і це насправді дуже, е, цікаво. Плюс, е, це, е, і фінансова сторона, тому що е, онлайн-логопедія, вона не прив'язана, знову ж таки, локально до місцевості. Ми всі чудово знаємо, що у маленьких містечках ціни на заняття нижчі, ніж у великих містах. То зрозуміло і, ем, випливає із рівня, м, із рівня, як правильно сказати?
Ну, блін, з рівня життя це погано сказати.
Ну, ну так. Е, з рівня, може, оренди, послуг, витратних матеріалів, ну і так далі.
Так.
Тобто все те, що формує ціну в будь-якому випадку. Ось. Е, а в форматі онлайн ви, е, можете свою ціну ставити відповідно до вашого досвіду, ваших знань, ваших знань, умінь, навичок, компетенції, регалій і так далі. Тобто там е, іде не е, місцевість первинно визначає вашу ціну, а ви як спеціаліст себе оцінюєте перш за все. Е, тому е, є точка зросту, є куди рости, і є, е, і ви не прив'язані, знову ж таки, до місцевості, ви можете переїжджати, подорожувати, і завжди ви будете на роботі. Тому є свої переваги, є свої недоліки. У будь-якому випадку, мені здається, на світі не існує якоїсь ідеальної роботи <laughs> і в ідеальному форматі. Тому обирайте своє, пробуйте. І коли ви працюєте, це свого, з мого досвіду, коли я працювала суто офлайн, для мене онлайн було мега складно. Коли е, я почала піднарощувати е, онлайн, мені було п'ятдесят на п'ятдесят. Тепер, коли я суто у форматі онлайн, мені вже іноді здається, що мені офлайн буде провести заняття важче, тому що я вже думаю по-іншому, я думаю іншими матеріалами, іншими методиками. Тобто це насправді все в нашому головному мозку, і наш мозок адаптується до усіх умов, в які ми його е, зануримо.
Поміщаємо.
Так.
Супер, супер, дуже класно, Олено. Дякую тобі за цей випуск. Сподіваюсь, можливо, нашим глядачам, глядачкам, логопедкам стане тепер менш страшно працювати у форматі онлайн. І, відповідно, дякую, що ви були з нами. Нехай усе у вашому житті буде окей.
До нових зустрічей!